Є книжки, про які говорять усі. І навіть якщо ви їх не читали, то, напевно, знаєте, про що вони. А є книжки тихі, глибокі, ідеальні, ті, які не потрапляють у TikTok сенсації, але мають потенціал стати вашим найкращим прочитаним року. Всім привіт! Мене звати Дар'я, і я книжкова маніячка. І сьогодні я хочу поговорити про п'ять книжок, які настільки мене вразили, що я не могла зрозуміти, чому про ці книжки не кричать з усіх усюд. І перше – це «Барва пурпурова» Еліс Уокер, або The Color Purple в оригіналі, яка отримала Пулітцерівську премію у вісімдесят третьому році. І, можливо, в Америці ця книга і є популярною, але, скоріш за все, у старшого покоління. Але у нас про цю книжку чомусь ніхто не говорить, принаймні я не бачила. Е, у неї є дві екранізації вісімдесят п'ятого року, і нещодавно ця книга отримала нове дихання через те, що Опра Уінфрі взяла її на свій книжковий клуб, а потім вона і Стівен Спілберг спродюсували новий фільм, який вийшов у двадцять третьому році. Фільм я ще не дивилася, але обов'язково подивлюсь. Це роман у листах. Історія чорношкірої жінки, яка пише листи до Бога, оскільки їй просто нема з ким поговорити, і розказує, що відбувається у її житті. Вона малограмотна, і це дуже відчувається по стилю, яким вона пише ці ж листи. І цей стиль дуже змінюється з початку до кінця книги, оскільки це дуже життєствердна, дуже феміністична, сильна історія про становлення жінки, про її перевтілення з абсолютної покори до незалежності. На початку ми бачимо головну героїню Сілі як молоду чотирнадцятилітню дівчинку, яку гвалтує власний батько. Вона від нього двічі вагітня, народжує двоє дітей, яких він кудись віддає, продає, вона їх більше не бачить. Їй нема з ким поговорити, її нема кому підтримати, нема кому їй допомогти. І аби втекти з цього будинку, вона виходить заміж. Її чоловік не хотів її брати, він хотів взяти її старшу сестру, яка є миловиднішою, красивішою, освіченішою і так далі. Але батько не захотів віддавати старшу сестру, оскільки він планував отримати більшу вигоду зі шлюбу старшої сестри. Тобто вона живе у шлюбі з некоханим чоловіком, який при цьому і ставиться до неї як до швачки, прачки, прислуги, куховарки і так далі. І от впродовж сюжету ми спостерігаємо за життям Сілі і як воно змінюється. У цієї книги неповторний стиль. І, почавши читати цю книгу, я подумала, непоганий переклад, гарно переклали, тому я читатиму українською. Але думаю, не відчуваю я якоїсь особливої глибини в цій книзі, чи, чи то мене цей, ця тема не зачіпає. От не можу я зрозуміти, наче класна книжка, але щось не те. І вже навіть в якийсь момент думала, можливо, зараз не час для цієї книги, можливо, треба її відкласти. І спробувала почитати її в оригіналі.
І таки це та книга, яку однозначно варто читати в оригіналі. Жодним перекладом, навіть найкращим, не передати стиль цієї книги, оскільки вона повністю написана з помилками, з особливим стилем. Вона написана так, як говорять чорношкірі люди на початку двадцятого століття. І жодним перекладом це не передати. Тому навіть якщо у вас intermediate, pre-intermediate, ви зможете читати цю книгу англійською в оригіналі, оскільки вона написана дуже простою мовою. І аби зрозуміти ріст героїні, її трансформацію, варто бачити цей текст в оригіналі, як він змінюється, оскільки це, ну, практично неможливо адаптувати під українську мову. Це неймовірно сильна історія, під час читання якої я просто обливалася, заливалася сльозами від щастя, від горя, від співчуття, від радості. Тому навіть якщо вам здається, що історія чорношкірої жінки в Америці, початок двадцятого століття, це все далеко від нас, від нашої проблематики, і це, можливо, вас не дуже цікавить, я б все рівно радила вам цю історію, оскільки проблематика тут доволі універсальна. І це дуже життєствердна історія, тому однозначно її вам рекомендую. Наступна книга – це «Аромат щастя найсильніший під час дощу» популярної французької авторки Віржині Грімальді. Але у нас в Україні ці книги ще є, ще не є популярними. І на початку, коли я взяла цю книгу спробувати розділ, я почала читати і зрозуміла, що це написано дуже легко, тут коротенькі розділи. І я не чекала якоїсь особливої глибини чи ем, особливих сенсів від цієї книги, і тому на той час я її відклала. І от нещодавно вона знову потрапила мені до рук, сама, сама полізла мені до рук, я почала читати і не змогла відірватися. Я прочитала її за день. І не від сюжету, оскільки сюжет тут доволі простий, і це не та книга, яка читається заради сюжету, а від стилю, яким це написано, від меседжів, від сенсів, які хоче донести авторка. За сюжетом ми бачимо тридцятилітню жінку, яка проходить через розлучення зі своїм чоловіком. У неї є маленький син, якому чотири роки. І от за цими параметрами я дуже співпадаю з головною героїною. За віком, за віком дитини. У мене, слава Богу, у шлюбі все гаразд, але мені було легко зрозуміти, провідчувати головну героїню. І ось вона з сином переїздить до будинку батьків, але при цьому вона все ще кохає свого чоловіка і хоче якось ем, освіжити, оживити це кохання і починає писати йому листи зі своїми спогадами, як вони познайомились, як вони зустрічались, одружились, от як починалося їхнє суспільне життя. І з цих листів видно, що вони обоє кохають один одного. І я дуже-довго не могла зрозуміти, що ж таки сталося, чому цей шлюб розпався. І авторка дуже цікаво показала кожного персонажа у цій книзі, от кожну ситуацію. Ми наче дивимося і розуміємо, а, ну тут все зрозуміло, ну оце і зраджує ті, і все отак от. Але під кінець ми розуміємо, що практично усе, що ми бачили, воно видається не тим, чим воно є на перший погляд. У книзі дуже живі діалоги і персонажі. І навіть попри те, що це французи і не схожий на наш менталітет, Мені у цій книзі було дуже легко і весело, при тому, що тут багато проблематики, причому дуже різноманітної, і іноді, ну, доволі складні, важкі такі теми піднімаються. Але через те, що це подано з гумором, цю книгу неймовірно легко читати. От вона мені навіть трохи нагадала «Несказане» Селести Інг, але у Селести Інг дуже складна і дуже важка книга, яка от на тебе тягарем давить, поки ти її читаєш. Тут абсолютно такого немає, хоча є частково схожі проблеми. І е, ще вона мені нагадала книгу «Їсти, їж, молись», як вона називається? «Eat, Pray, Love», яка свого часу мене також дуже вразила. Для мене вона навіть стала такою собі книгою-терапією, книгою, яка піднімає настрій. І вона відправляється на одну поличку до Мієчки та інших книжок, які я бережу на той випадок, от коли мені абсолютно нічого не хочеться, коли мені настільки погано, що навіть книжки читати не хочеться. Оце ті книжки, які я візьму в такому випадку. Наступна книга – це «Голландський дім» Енн Патчетт. Це та історія, яка сподобається далеко не всім. Можливо, тому вона ніколи й не потрапить у TikTok-сенсації. Але якщо це ваша книга, якщо вона вам сподобається, то ви будете дуже вдячні за цю рекомендацію. На перший погляд, це дуже проста історія дорослішання двох дітей, брата і сестри, які у своєму житті вдвічі, двічі втратили дім. Вперше їх покинула мати, коли вони були ще маленькими, і вони виростають у величезному домі, величезному маєтку, в якому вони нікому не потрібні. У них є батько, але батько настільки важко переживає е, те, що його покинула дружина, е, що чи через свої певні причини він не сильно опікується тими дітьми, і вони залишені ніби самі на себе. І старша сестра бере на себе відповідальність, вона, по суті, виховує свого молодшого брата. І коли вони виростають, коли їм вже виповнюється, вони стають повнолітніми, їхній батько одружується вдруге, і м, та жінка настільки закохана у їхній будинок, який так і називається «Голландський дім», що вона їх звідти викидає, як тільки їх батько помирає. Але усе своє життя вони продовжують повертатися до цього будинку, вони просто сидять у машині перед ним і розмовляють про життя. От їх цей будинок не відпускає. І навіть попри те, що у книги дуже простий сюжет, ми просто спостерігаємо за життями цих людей, за звичайнісінькими життями. У них вони десь працюють, щось роблять, кудись ходять, розмовляють, одружуються, народжують дітей. І от ми просто спостерігаємо за їхнім життям. Я не могла відірватися від цієї книжки саме від стилю, яким вона написана. Я місцями навіть плакала від того, як мені ця книга подобалась, і я не можу пояснити, чому. От мені просто настільки зайшов стиль цієї авторки, і я настільки зріднилася з цими героями, мені не важливо, що відбувалося у, у їх житті, мені просто хотілося далі продовжувати проводити з ними час. Голландський дім – це не просто місце, де відбуваються усі ці події, Це ще й головний герой. Він доволі дивний, але при цьому дуже красивий. І він собою символізує дуже багато різноманітних речей. Усі стосунки в книзі прописані настільки реалістично, що я насправді повірила, що це могло статися, що це усе реальні люди. І це не та книга, де варто чекати великого повороту чи голлівудського фіналу. Тут все побудовано на тому, як це написано, і уся суть книги в деталях. І у неї ще є й неймовірна аудіоверсія, про яку я е, дізналася лише коли почала гуглити про цю книжку вже перед цим відео, з начиткою від Тома Генкса. І наступного разу, коли в мене потягнеться рука перечитати цю книжку, я її скоріше переслухаю у такій неймовірній начитці. Наступна книга – це Джулія Сандри Ньюман. Це офіційний ретелінг дев'ятнадцять вісімдесят чотири Орвелла. Авторка отримала дозвіл від спадкоємців Орвелла на написання цієї книжки. І вона мені навіть сподобалася більше за оригінал. Я дуже люблю цю історію, мені подобається, у дивному сенсі, але мені подобається тут ем, світу, світобудова, як це все прописано. І у Джулії набагато більше деталей саме по світоустрою, оскільки Джулія, вона загалом, як героїня, вона дуже відрізняється від Вінстона, вона не є ідеалісткою, вона прекрасно розуміє, як ця система працює, і вона підлаштовується під неї, вона виживає у цій системі як може, але при цьому вона трохи бунтує, але на межі дозволеного. Вона не планує здійснити революції, змінити світ і так далі. Вона живе для себе. І через неї ми бачимо, як, в яких умовах вона живе. У неї набагато нижчий соціальний статус, і вона живе у гуртожитку. Як функціонують ці гуртожитки, як вона примудряється продавати чи купляти щось на чорному ринку, як це працює. Ми трохи навіть бачимо життя пролів, тих звичайних робітників саме через Джулію. І загалом вона, як на мене, набагато цікавіша персонажка за Вінстона, оскільки вона, нам показується історія із жіночого, ем, жіночої точки зору, із жіночої сторони. І я не можу сказати, що це якась особливо феміністична книга про становлення, про самоствердження героїні. Ні, це трошки не про це, але дійсно, от за нею спостерігати набагато цікавіше, ніж за Вінстоном. У Джулії також дуже цікава історія, де вона виросла, як, як вона прийшла до таких поглядів, що її сформувало. І ця історія от хронологічно іде трошки далі за події у оригінальній книзі, і ми бачимо, що там, як далі розвиваються події у цьому світі, скажімо так, і мені дуже сподобалася ця кінцівка. Отже, якщо ви є фанаткою дев'ятнадцять вісімдесят чотири Орвелла, але хочете подивитись на цю історію з іншої сторони, з іншої перспективи, то я дуже вам раджу спробувати Джулію.
І остання книга у цій підбірці – це «Не кажіть, що в нас нічого немає» Мадлен Тієн. Це неймовірно масштабно, потужна сімейна сага, яка розповідає історію декількох поколінь у Китаї. А все починається у дев'яностих у Канаді. До матері з донькою приїздить молода дівчина, яка втекла після розгону студентських протестів у Китаї. І разом з цією дівчинкою вони починають читати якусь таємничу книгу записів. Це старенький зошит, записаний від руки, який пов'язуватиме усі часові лінії і усі, усіх героїв, про яких ітиме мова у цій книзі. Це історія декількох поколінь у одній чи навіть двох родинах, як вони між собою пов'язані. І історичним тлом для цієї книги є от саме події у Китаї у двадцятому столітті від е, культурної революції от до різанини на площі Тяньаньмень. І якщо ви абсолютно не розбираєтесь у історії Китаю, як я, то ця книга стане дуже помічною, оскільки ви хоч ну так загально, глобально уявите про становлення комуністичного режиму в Китаї і через що пройшли різноманітні, ну, студенти, професори, культурні діячі, оскільки саме вони є головними героями в цій книзі. І цікаво, що одночасно ми бачитимемо життя у місті і життя в селі, наскільки воно, в принципі, завжди відрізнялося, але це було дуже цікаво. І е, оскільки головні герої, вони є е, різними культурними діячами, тут багато музикантів, багато класичної музики. І м, от для мене цей текст, він сам по собі був доволі таким поетично-музикальним. Багато згадок музикальних творів, яких, е, які от одразу в, в моменті читання хотілося слухати, і це додавало ще більшої атмосферності до цього тексту. І оскільки ця книга орієнтована на західну аудиторію, то всі імена тут написані особливим чином через їх переклад. Тобто там була велика мама Ніж, е, Горобець, е, ще якісь імена, але мій поінт в тому, що ці, у цих іменах не плутаєшся. От легко було зрозуміти, хто є хто, при тому, що це декілька поколінь, і оповідь ведеться нелінійно, тобто ми стрибаємо від одного до іншого, і якби це ще були і китайські імена, то там просто було б вмерти можна у тій книзі, заплутавшись у цьому цьому. Але це настільки майстерно подано, що за цим було неймовірно цікаво спостерігати. І оскільки ми бачимо паралельно оцю історію із книги записів, ми не дуже розуміємо, а що є реальним, а що було сталося насправді. І е, неймовірно цікаво було за цим усім спостерігати, але при всьому цьому це не найлегше чтиво, тому до цієї книги треба бути готовим, що тут буде багато різноманітної інформації, дуже складної, оскільки це історичні події, які, е, ну, там жахливі просто речі відбувалися.
І ем, це не та книга, яку вийде прочитати отак за декілька днів. Ну, в принципі, як і зазвичай, сімейні саги – це не ті книги, які читаються отак за один раз. Але якщо ви любите от такі книги зі складною структурою, ще й на тлі реальних історичних подій, то це однозначно must read. Це все на сьогодні. Дякую, що додивились до цього моменту. Напишіть, які ще книжки ви б віднесли до цієї категорії і чи читали щось із тих книжок, про які сьогодні розказувала я. Буде дуже приємно з вами поспілкуватись. Дякую за вашу підтримку, за перегляд і побачимося вже зовсім скоро у наступному відео.